Усіх вітаю на своєму каналі. І зараз я буду збиратися, бо мені треба поїхати купити до Великодня якісь прикраси. Мені хочеться купити тарілки, мені хочеться купити, не знаю, може якісь там бузочки, щось таке гарне, щоб зробити, ну, деякий декор. Бо душі хочеться свята, і того року щось я прогавила. <laughs> Тобто я зробила все красиве, гарне, але цього року хочеться щось ще таке більш святкового. Тому я буду збиратися і вирішила трішки записати відео та побовтати з вами. Буду робити зараз свій швидкий, легкий мейкап. Не знаю, у мене тут антени, це ж нормально. <laughs> Зараз буду вперше наносити б'юті-блендером свій тон. В мене він з iHerb. Заказувала, не знаю, ось, чи видно, чи ні. Колаген. Всі його так хвалять давно-давно. І тут щось вирішили зробити замовлення. Я думаю, якщо він там є, ось я його і попробую. Ну і мені сподобалось. Тоненьке, але я завжди наносила або пальцем, або пензликом. Але я думаю спробувати б'юті блендер. Швидше, але різниці з пальчиком немає. І це гарно, якщо так швидше. Тобто покриття таке легеньке-легеньке, при цьому. Але якщо ви будете наносити пензликом, то покриття буде таке плотніше. А для мене, я зрозуміла, хоча я раніше ніколи не припудрювала обличчя, з цим тоном це треба робити. Ще плани такі, Даніеля відвезу до школи. Він сьогодні займається гімнастикою. Він у нас пішов до спортивної гімнастики, та, яка є в самій школі. Тобто це дуже зручно, бо не треба возити з однієї локації, витрачати час, і це все в школі. Хто зі мною давно знають, що я розповідала, що в мене під час вагітності з'явилася алергія. І вона стала такою щорічною сезонною алергією. І в мене, мабуть, після корони вона стала якоюсь іншою. Тобто, якщо я раніше чхала, якщо я раніше іноді могли сльози з очей, але цього разу в мене просто сильніше набагато, з носа не тече, але воно перекриває усе горло. Я іноді не можу вдихнути, починаю кашляти. Тобто це не з грудей, а це десь тут. І це просто довело мене до того, що я зараз п'ю Ліки. Я можу краситись і тормозити. <laughs> Це нормально. Я п'ю ліки, бо без них, і це вже перевірено, одного разу я забула, <laughs> одного вечора я забула випити ліки, і наступного дня це просто був треш. Я чуть не знаю, ну не можу сказати, я чуть не померла, але було треш. Ця алергія є і у Даніеля. Якісь ми удвох, чи він так на мене вплинув, не знаю. Ах, хто б знав. Я раніше тут сміялася, що в Йорданії усі хасасія, хасасія, усіх хасасія, але тут дуже багато пилюки. І у нас останні 2 роки просто піщані бурі, вони постійно, постійно, навіть зараз передають 4 дня дощів, і буде бурі. Добре, що я не помила вікна, <laughs> бо це було б дуже обідно, чесно, помити вікна і потім би все це піском та грязюкою заперла зверху дощем. О, це просто було би кайф. Тому у нас такі справи. У мене зараз олівець для брів від Kiko. Такий гелєвий. Не можу сказати, що він мені дуже подобається, але це краще, ніж було, бо у нас компанію NYX закрили. Так добре йшло. Може, не так добре йшло, як мені здавалось. Але закрили. У нас в Йорданії взагалі якийсь такий дефіцит марок. Але Kiko відкрилась. І це також дуже добре. Зараз беремо палетку і зробимо собі легенький-легенький макіяж очей. Я беру ось цей колір. Так, а то тичу і не бачу, куди я тичу. Але є ще одне таке. Пройшло вже пів місяця, як йде Рамадан. Ну, може, трішки-трішки більше, на пару днів. І що ми з цього робимо висновок? Що десь Рамадан закінчиться 21-го або 22-го. Тобто там будуть дивитися по місяцю. І закінчуються у нас великодневі канікули. І зразу у нас Аїд. Тобто вони будуть відпочивати, відпочивати. А потім ми вийдемо і нам скажуть екзамени. І це саме найгірше. Бо вони будуть здебільшого готуватися вдома. Але я сподіваюся, що такого не буде, і вони такого не зроблять. Тобто там ще буде цілий місяць травень, і вони їх будуть готувати. Але в нас така школа, що у нас екзамени кожної неділі. Вони такі, це як контрольні, але вони кожної неділі.
Цю неділю вони в нас навіть ви, щоб ви розуміли, коли нам кожного тижня пересилають онлайн розклад занять. Там домашні завдання прописані, що треба принести, що вони будуть цього, там, от того чи іншого дня вчити в школі. І ось приходить нам тижневий розклад, і я дивлюсь, а там немає домашніх завдань. Тобто там написано, що вони будуть нам проходити в самому класі, і все. Немає ні одного екзамена. Правду кажу. Немає ні одного екзамена і немає ні одного домашнього завдання. І щоб ви розуміли, мій шок. Я така, як немає домашок? Як немає екзамену? Що? Підозріло, щось підозріло. Інша б мати б зраділа, а я така підозріла для нашої школи, це дуже підозріло. Але я їм дуже вдячна, бо коли почався Рамадан, вони дуже мало також задають домашнього завдання. Це не може не радувати. Так? Так. О, я не знаю, у кого як, а у нас такі домашки, вони об'ємні. Даніель такий хлопець, якого треба... Він сидів. Якось його заволікти. Якщо він не хоче, то він буде крутитися. І все. Ця домашка, яку можна було за 15 хвилин зробити, він буде робити годину. Це година і нашого часу, і година наших нервів. Бо ти намагаєшся, як нормальна мама, вести спокійний, нормальний діалог. Це таке собі <laughs> випробування. Я йому кажу, ти диви, поки це те, що я можу тобі пояснити, радій цьому. А коли ти почнеш вже в більш старших класах, і там будуть вже більш такі точні науки, які я вже забула, тобто оці всі, досконало забула. Я там щось пам'ятаю, але не все. То я тобі вже не допоможу. То ти вже там сам. Ну, добре, що чоловік робить арабський, чоловік робить з ним релігію, науку на арабській, бо щось я, коротше, я вже і краситися не хочу. Я така розслаблена, от оце ось почала збиратись. Коротше, все, зробила. Бовтушка. А не знаю, що вдягати, бо в нас тепло, але є такий нюанс. Начебто на вулиці тепло, є сонечко, але в будинки ще не прогрілися. І тому в будинках ще ось у мене руки ще трішки холодні. І оцей ось дисонанс. Але щось вдягну так, щоб було і так, і туди, і сюди. Усе.
Так що побігла я, ще побачимось зараз. Зараз з вами ще побачимось. Тепер все це прибирати. Оце. Коли краситься не на своєму місці, оце ось все тягнути тепер.
Ну, як завжди, чоловік каже, що йому для зборів потрібно 5 хвилин. Я вже зібралась, а він ще ні. У кого ще така ситуація? Я знаю, що саме у арабських чоловіків є така звичка. Це наші коти з гаражу. Рижий не дуже здоровий, він хворий і вже лікували, лікували, але це на генетичному рівні, і тому ми вже безсильні. Але оця ось мама їх, це взагалі для нас був раніше хлопчик. Назвали ми його П'ятниш, а потім одного моменту хлопчик, цей наш П'ятниш, прийшов вагітним і подарував нам дуже гарних трьох котят. Одного забрали і залишилося два. Вони ручні, бо П'ятниш також ручний, ми його привчили та привчив його Харіс. І це єдині котята, які такі ось ласкові. Цю крамницю я вже вам показувала в одному із своїх старих відео, де все продають для Різдва. І взагалі-то так, зараз цей магазин поділений навпіл, де половина для Різдва і половина для Великодня. Тут дуже багато усяких штук, я не знаю, як це, декору, прикрас для Великодня. І я зайшла, щоб підняти собі настрій та щось придивитися. Тут не тільки для того, щоб прикрасити, але й тематичні такі прикраси, які для усіх гостей роздаються, аби було весело. Кошики для дітей, які збирають шоколадні яйця. Так, в Йорданії також це традиційне, як і для іноземців. Також є фарби для яєць, наліпки, тобто все, щоб зробити свято гарним.
Ось така довольна моська.
Яка неймовірна краса. Тут ясмінка впереміжку з чимось. Це просто неймовірно. Великодня скупилися і зараз вийшли просто погуляти, бо Даніеля скоро зі школи забирати. Вирішили не їхати додому. А в нас сьогодні 27 градусів тепла. Ай, кажуть, ще дощі будуть. Ого, яка маленька.
А тут на крыше живет. Что-то не помню, коричневый.
Карлсон.
Не.
Собака гавкає і... О, пташки. Мені дуже подобається пальма бананова. Стильно. Коротше, тут тютіна росте. Знаємо, куди прийти. Що може бути гарніше погуляти по вулицям? Тут ще тротуари є. Тротуари є, але не для візочку, бо трабли з цим дуже великі. Так. Ось так.
Да.
Ну, це просто скарб.
Ну, скарб, чё.
Це скарб, ага. Які вони великі. Oh my God. Це просто ось це дерево. Круто. Ці бузки, вони нереальні. Скоро такий сезон буде. А от тут є двір. Не знаю, як показати. Він шикарний. Дивіться.
Погано мікрофон записав тут звук, тому я озвучу поверх. Завжди дивилась на ці сходи і думала, що треба сфотографуватися, бо тут таке ярке рожеве і є зелень. Але яке було моє розчарування, коли я почала йти сходами донизу і побачила, що <laughs> вони пофарбовані тільки збоку, а зверху це взагалі, звичайні, нічого нема. І це не дуже виглядає. Така ось економія та обман. Ну, насамперед хочу сказати, що це все одно гарно, цікаво, але альо, це ось так.
Ми вже запізнюємось. Догулялись, загулялись, за сином треба. Дуже жарко в кофтині. Дуже.
Як тут будують фундамент, щоб ви розуміли. Ах, дерева, дерева, ніяк ви не зрозумієте. Це ось лікарня. Вони риють прямо під лікарню. <laughs> Просто на обрив роблять. І якось не бояться.
Не, мы с мамой тогда говорили, что
Ось ми і дома. Хотіла купити, коли їхала додому, рибу, але заїхала в два супермаркети, вона була відсутня, хочеться до ради. Тому ми повернулися. Зараз Даніель пообідає, да ми підемо до парку. Я хочу вам показати, що я купила в магазині для Великодня. Ще сьогодні треба приготувати в тур, повчити уроки, бо завтра два екзамени. І я не знаю, як ми це встигнемо. Але це ось <laughs> невелике таке збагаття, яке я купила. Насамперед хочу сказати, що я туди йшла за тарілками, де я можу дуже гарно розкласти яйця та поставити паску. Але не склалось з тарілками, їх там не було. Точніше, там було дві, але вони мені взагалі не сподобались. І я купила того року, я покупала також кролика, але він розбився. Купила нового. Цього разу це з кошиком такий кролик, мені дуже сподобався. Гніздо, я не знаю, це вінок, і його, мабуть, треба вішати на двері, але я хочу зробити щось інше. Також дві таких, навіщо дві? <laughs> Не знаю. До 25-го року крайній срок використання. Чого не скажу? Ось. Я думаю, вистачить на декілька років. А тут десь було взагалі 26-й. Так, вистачить на декілька років. Я розділю, чомусь у мене фокус побіг. І що з цього вийде? Також для декору. Ну, це така невелика забаганка для Даніеля, щоб він чуть-чуть побавився. Штучне яйце. І все, будемо чекати Великодня.
Мы должны так как-то бегать идти. Потом идти.
Так дивно, нікого нема. Учора в цей час дуже багато людей було. Зараз майже нікого.
Я спочатку подумала, що Даніель злякався бджоли, але це коник. Це такий йорданський коник. Не дуже... Оп!
Взагалі-то парк не був такий пустий довго, потім знайшло дуже багато людей, і все, і гул, гам. Ну, як і повинно бути, а ось будівлям, які знаходяться поблизу цього парку, я не заздрю, бо шумоізоляція така собі в Йорданії і не дуже.
Она что-то хочет сделать.
Нічого не хоче зробити.
Можно мне?
Ну, потрохи.
Да.
У нас зараз такий період у Даніеля. Він веде себе як підліток. Йому 6 років, 6,5, а реально як підліток. Не знаю. То криза одного віку, то криза іншого віку. Воно завжди так. <laughs> Завжди ці кризи. Намагайся домовитись, домовитись, пояснюєш, пояснюєш. Взагалі нуль. Образився і сидить там сам. Бо він взяв мильні пузирі та розлив їх. І каже, пішли додому брати гроші і купувати нові. Я сказала, я не піду додому, потім повертатися, тобто це час, нам ще потрібно то-то, то-то. Давай пограємось, наступного разу ми прийдемо і купимо. Нуль. Взагалі. Тобто ніякі доводи, нічого.
Мам, а ты
А поки я тут котів гоняю. Бо оце ось задира хоче побити усю киську.
<laughs> Это я?
Взагалі не розумію, чого. Тобто гуляє, гуляє і потім підходить. Я його прожену, він гуляє, гуляє, потім знову підходить.
Здрасте.
Тут хижак.
Ну.
Справжній хижак. Ава.
Оп, оп, оп. Ну только на меня, пожалуйста.
Спіймав? Так, прийшла я додому. Чоловік купив рибу. Зараз буду робити. Насправді це дуже швидко, <laughs> нічого такого. Але моя подруга робить, начиняє кінзою, і мені це дуже подобається. Я вирішила цього разу зробити те ж саме. Тому зараз покажу вам швидкий такий рецепт. Хоча це такий прямо ж і рецепт. Це ж риба, що з неї можна зробити такого. Так що дивимось.
Рибу миють та чистять у самому магазині, тому я цим не займаюся. Начиняю кінза, майонез та часник. Тобто нічого складного, але дуже ароматно і придає дуже пікантного смаку. Просто начиняємо та додаємо перець та сіль. Тобто нічого такого, я не додаю приправ до риби, а ще сухий чесник та лимон. Це я забула і не засняла, але трішки тут ще видно. Рибу вкладаю на овочеву подушку, там картопля та червона цибуля. Зверху вкладаю шматочки лимону, це як і для краси, і трішки додає смак, хоча лимоном я її також обдавала. І поливаю олівковою олією, так, щоб і овочі не прилипли, та до духовки на 180 градусів хвилин на 30. Ну, наша духовка так бере. Такий був скромний стіл на фтур, тобто на перший прийом в Рамадан. Це о 7 вечора в Йорданії, коли звучить молитва. Обов'язково суп, свіжий салат, самбусак, це пиріжки, в нашому випадку це з сиром. Відварила картоплю до риби з маслом та риба, яку ви ж вже бачили. Хто зараз дивиться і їсть смачного, будемо чекати молитви. На десерт у нас був катаєв, це такі, я не знаю, як навіть обозначити такий десерт. В нашому випадку це шоколад та сир, все посипано фісташками та з квітковою водою. Так ось пройшов наш день. Дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки. Не забувайте їх ставити, підписуватись, писати коментарі. Це дуже допомагає розвитку моєму каналу. Bye!